Усіх вітаю. Ось і осінь на дворі, вересень місяць, перша декада вересня, але на осінь зовсім не схоже. Ніби продовжується літечко. Хоча, звичайно, трояндочки вже майже всі відквітли, друга хвиля. Можливо, ще в жовтні, якщо буде така жара і спека, можливо, дочекаємося і третьої хвилі квітування. Ось трояндочка You are beautiful. Одна, одне суцвіття іще квітує. І, звичайно, вона ж рожевого кольору, але кущ весь уже відцвів, я його обрізала. А це одне суцвіття, і от воно із рожевого стало ось таким лаймового кольору, такого бежевого, бежево-лаймового кольору. Я її не обрізаю. Цікаве дуже суцвіття. Ось така вона цікава, ця трояндочка You are beautiful. У мене там є відео, я показувала, як на одному кущу і рожеві, і такі, що вже перетворюються на зеленкуваті квіти, а ось вони повністю, повністю такого кольору. Взагалі цей рік якийсь такий аномальний, не такий, як завжди, з цією спекою і з усім, але ось маємо те, що маємо. І сьогодні я хочу знову поділитися із вами розпаковочкою. Знов отримала посилочку і знову із магазину Флоріум. Вже говорила, що не буду замовляти, але ж, але ж, були там хосточки такі, які я хотіла придбати саме в цьому магазині, тому і замовила. І минула посилочка мене з Флоріуму трошки розчарувала, так що дам шанс на реабілітацію Флоріуму.
Можливо, тут, сподіваюсь, прийшло краще. Так, я скоби відкрила. Ось, подивимося, що ж тут є. Замовляла я знову хосточки. Так як я буквально захворіла хостами. Ось така упаковочка.
Dearest Lord,
Тут накладна.
I never misunderstood you. I'm far
І ось так упаковані в коробці хосточки.
I'm Please forgive me for not saying
Зараз їх дістану.
you love Lord.
Ось хосточки мої, але із контейнера ще не повиймала.
Your heart I forgive you, my I'm letting you go because you think it is a mistake.
Ось так.
But please, give it a chance.
Упакована хосточка Empress Wu.
It's true you may be a little surly sometimes, but it doesn't matter.
Це сама велика хоста з мого замовлення, яка має бути гігантська хоста.
God is He's really a sweet person.
Ну і ось так просто хочу показати, як упаковано.
Lord, I love you like my very own daughter.
Листочки прим'яті.
If things had worked out differently, I would have taken you and adopted you.
Ну, зараз я їх звідси висвободжу і подивимося, в якому вони стані.
Be happily ever Your friend forever.
Так, а це ще от прийшло в замовленні шафран крокус. Три штучки. Це була, писалося, що гроші відправляються на Зе Ес У. За ось таке це. Ну, тому, тому отак придачу прийшло. Так, зараз дістану хосточки із цих контейнерів. Ось мої хосточки новенькі. Висвободила я їх. Ось такі, вроді би, на перший погляд, непогані, навіть хороші на цей раз. Прислав магазин Флоріум. Горшечки П дев'ять. Так, ну, найбільш ось ця постраждала трошки хосточка. Ну, але сподіваюся, все буде добре. Трошки підгоріли листочки, так як жара була і, напевно, у всіх цього року хости трошки постраждали, попідгорали.
Ну і почнемо детальніше. Ось ця хосточка сама більша, хоста Емпрес Ву, імператриця Ву. Це буде гігантська хоста, велика. Я довго думала, купувати її чи ні. Думала, де я їй знайду місце, але таке місце я знайшла для неї. І вона має бути у висоту більше метра рости. І от дуже мені захотілося мати таку велику хосту. Ну, не знаю, от ця кайомка мене трошки, бо наскільки я знаю Емпрес Ву, здається, чисто зелена. А чому на ній така кайма, оця окантовочка? Я не знаю, молодий листочок. У мене є хоста спорт від Емпрес Ву Вулала, теж молоденька. Ну, от вона більше на неї схожа, там, здається, повинна окантовочка бути. Один листочок уже жовкне, але нічого. Ну, подивимося, що буде. Емпрес Ву. І ще одна хосточка гігант у моєму замовленні, ну поки що вона зовсім не гігант. Це блакитна хоста, класична Елеганс. Гарно так корінчики в неї там. І тут аж звисає один корінчик. Хосточка Елеганс має бути великою, блакитною хостою. Так, ну і ось це моє придбання, яке поки що зовсім не схоже на себе. І ось так ні за що б я не сказала, що це саме ця хоста. Але це хоста має бути First Blush. Перший рум'янець. Ну, така листячко трошки пошкоджене, але взагалі поділочка непогана. Там навіть от дві, двойна вона, дві можна на двоє розділити, посадити окремо. Ну, звичайно, горшечок пе дев'ять невеликий. Ну, але ось так.
Так, слідуюча хосточка, невеличка, але гарненька. Хосточка Paisley Border. У мене одна вже є вона, ця хосточка Paisley Border, але чомусь вона дуже погано розвивається. І так як в Флоріумі ціна була на неї невелика, сто тридцять п'ять гривень, я замовила дублікат, так скажем. Ось така гарненька хосточка Paisley Border. І ще одна красунечка, хосточка. Ну, по ній зразу видно, що це вона, трошки замурзалась. Хосточка Morning Star, ранкова зірка. І хоч вона й маленька, але вже зараз вона схожа на ту саму ранкову зірку.
Laura, my dearest I'm leaving this letter with Rachel to give to you after I'm gone. I'm far away now, in a quiet, beautiful place.
Гарна хосточка.
Please forgive me for not stopping by before I
Я її от хотіла давно придбати, і ось у Флоріумі я її знайшла.
Be well, Laura. Take care of the sisters. And Laura, about James.
Ну, ось такі сьогодні хосточки поповнять мою колекцію.
I know you hate him because you think he isn't nice to you. Please, give him a chance. It's true he may be a little surly sometimes, and he doesn't laugh much. But underneath, he's really a sweet person.
Ну, здається мені, що цього разу Флоріум непогані прислав рослиночки.
Laura, I love you like my very own daughter.
Хороші. Тільки сортність ось цієї Емпрес Ву мене чогось е, насторожує.
If things had worked out differently, I was hoping to adopt you. Happy eighth birthday, Laura.
Ну, вже що, що буде, те буде, буде рости.
Your friend forever.
От, ще повернуся до цієї хосточки First Blush. Ну, я її думала купувати, не, не купувати. Вона така не дуже з дешевих хост, середніх, можна сказати. Але у Флоріумі вона коштує триста п'ятдесят гривень. І я от вирішила її замовити. Ну, ножки в неї червонясті. Думаю, що з віком і листя набере своїх сортових якостей. Ну, ось такі сьогодні у мене нові хосточки.
Дуже дякую за увагу. Дякую хто за тим людям, хто залишається зі мною, підтримує мій канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Дуже-дуже за це вам вдячна. От. Бажаю усім добра, спокою і миру нам усім, нашій рідній ненці Україні. І до нових зустрічей на моєму каналі.